Традиційно свята для лікарів швидкої – гарячий період. У ці дні медики прийняли майже на третину більше викликів. Причини – температура, гіпертонічні кризи. Окрема графа – спричинений надміром святкового алкоголю кримінал. Якщо в звичайні дні таких буває до десятка викликів, у свята вдвічі більше. Найрезонансніший – вогнепальне поранення з травматичної зброї, що сталося у новорічну ніч в Тернівському районі.
Женщина вышла на балкон посмотреть новогодние салюты и услышала резкую боль в правом плече. После приезда бригады, осмотра пострадавшей, диагностировано слепое ранение правого плеча, и больная госпитализирована в травматологическое отделение седьмой городской больницы.
Чимало викликів було спричинено підживленими алкоголем вуличними зіткненнями аж занадто активно налаштованих городян.
Мы выезжали, вот вся ночь практически, избили, пострадали. То пальцы, то травма носа, то пальцы рук, пальцы ног. Из двадцати трёх вот этих травм всех криминальных, только две травмы было серьезные и требовали серьезного медицинского осмотра, серьезных уже лечения.
Не обійшлося і без жертв святкової піротехніки. Постраждав маленький мешканець Радушного.
Во дворе родители и гости пускали тоже петарды, салюты. Мальчик пострадал в результате того, что осколок попал в лицо и ушибленная рана лба. Но, к счастью, ребенок не- не сильно пострадал, травма амбулаторная.
Епідемія грипу та застудних захворювань вже з середини грудня додала роботи працівникам швидкої. У святковий період кількість викликів через високу температуру зросла на третину – до тисячі ста. Марія Семенова, Костянтин Сологуб, програма «Місто».